Вітаю! У цьому відео я розповім вам про професійну гігієну ротової порожнини. Мене звати Мирошниченко Діана Володимирівна. Я лікар-стоматолог, пародонтолог у мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Залишайтеся з нами, буде цікаво. Професійна гігієна порожнини рота та належний домашній догляд за зубами – це запорука здорової та привабливої усмішки. Найпростіші процедури допомагають уникнути карієсу, зберігають зуби та ясна здоровими. Якісна домашня гігієна передбачає регулярне чищення зубів щіткою та пастою, використання зубної нитки, йоршиків та ополіскувачів. Тоді як професійна гігієна ротової порожнини – це процедура, яку виконує лікар-стоматолог, пародонтолог, терапевт. Важливо регулярно відвідувати стоматолога для чистки зубів, тому що навіть найкращі засоби для домашнього догляду та їх комплексного застосування не очищають, особливо в важкодоступних місцях, таких як міжзубні проміжки, уздовж лінії ясен або поверхні жувальних зубів. Таким чином, там накопичується наліт, що утворюється із залишків їжі, слини та бактерій, які постійно знаходяться у ротовій порожнині. Коли наліт затримується на поверхні зубів, тривалий час мікроби, що містяться в ньому, починають здійснювати хімічні реакції, в результаті яких виділяється кислота. Ця кислота впливає на емаль зуба і провокує її ослаблення, руйнування, а як результат – розвиток карієсу. Крім цього, зубні відкладення призводять до виникнення неприємного запаху з рота. Та навіть, як показують дослідження розвитку захворювань внутрішніх органів, верхніх дихальних шляхів, кишково-шлункового тракту і серцево-судинної системи. З часом м'який зубний наліт починає твердіти під впливом слини та перетворюється у зубний камінь, якого неможливо позбутися в домашніх умовах. Для його видалення необхідно відвідати стоматолога і провести професійну чистку зубів. Комплексна професійна гігієна проводиться у декілька етапів. Під час первинної консультації проводиться ретельний огляд порожнини рота, уточнюється інформація про засоби, що використовуються в домашніх умовах. На цьому етапі стоматолог також може виявити каріозні ураження, проблеми з прикусом чи яснами, які пацієнт навіть міг і не помічати. Далі за допомогою спеціального ультразвукового інструменту п'єзоскелеру видаляються тверді зубні відкладення. Цей інструмент впливає винятково на зубний наліт, не пошкоджуючи при цьому емаль. Після видалення твердого зубного нальоту лікар застосовує метод air flow, який очищує поверхню зубів за рахунок подачі спеціального порошку з водою під високим тиском через спеціальний наконечник. За допомогою щіток, гумок і спеціальної пасти проводиться полірування зубів для створення рівної та блискучої поверхні. Процедура комплексної гігієнічної чистки зубів у стоматолога є абсолютно безболісною і безпечною, не шкодить емалі та дозволяє ефективно прибрати наліт і навіть освітлити зуби завдяки видаленню з їх поверхні пігменту, що накопичується після вживання забарвлюючих продуктів або паління. Ми рекомендуємо проводити професійну гігієну порожнини рота двічі на рік, незалежно від того, є у вас скарги чи ні. Пацієнтам, які схильні до утворення нальоту, мають встановлені ортодонтичні або ортопедичні конструкції, тобто брекети, пластинки, коронки, імплантанти, знімні протези тощо. Радимо проходити цю процедуру частіше, залежно від індивідуальних особливостей та рекомендацій стоматолога. Щоб дізнатися більше інформації, переглянути приклади наших робіт та багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на наш канал, ставте лайки, а також ставте свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Запишіться на безкоштовну консультацію в мережу стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Дякую за увагу і до зустрічі!